В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. За уточненою інформацією від ОВА, окупанти завдали дев'ять ударів кабами по Пологівській громаді. Серед атакованих територій Залізничне, Полтавка та Малинівка. Зруйновано магазини та будинки мирних жителів. Також надзвичайники приборкали пожежі площею три тисячі квадратів. Разом з тим, з області евакуювали ще двох людей. Це жительки села Приморське.
Надійшло сімнадцять повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир, автомобілів та об'єктів інфраструктури.
За інформацією Генштабу, на Гуляйпільщині підрозділи наших захисників відбили ворожий штурм поблизу Малинівки. На Оріхівському ж напрямку загарбники утримались від наступальних дій.
На Придніпровському напрямку ворожі підрозділи один раз без результату намагалися просунутися вперед. На Оріхівському напрямку противник наступальних дій не проводив.
За інформацією Запорізької ОВА, в тимчасово окупованому Енергодарі росіяни не полишають спроб під'єднати ЗАЕС до своєї енергосистеми. Також днями мережею ширилось відео, де росіяни просто з вікна інженерного корпусу гатять з автомата на території станції. Завдав сімдесят сім ножових поранень своїй дівчині та намагався втекти з країни. На Закарпатті затримали запоріжця, який тиждень тому зарізав подругу у Хортицькому районі. Про жорстоке вбивство повідомив дядько двадцятитрирічного хлопця, коли знайшов тіло у квартирі напередодні. Як виявилось, ввечері тринадцятого червня пара посварилась через ревнощі. Підозрюваний схопився за ніж та завдав двадцятидворічній дівчині численні колото-різані рани. Усвідомивши скоєне, вирішив втекти. Молодика затримали на вокзалі в Рахові та повернули до Запоріжжя. За умисне вбивство підозрюваному загрожує п'ятнадцять років за ґратами. Ветерани, повертаючись з фронту, можуть і далі служити Україні. Їхній бойовий досвід потрібен у мирному житті. Колишніх військових до себе запрошує поліція охорони. Крім роботи, пропонують безплатну психологічну підтримку та реабілітацію. Деталі в сюжеті Аліни Мельничук.
Геннадій Пилипенко – ветеран російсько-української війни. Воював з дві тисячі чотирнадцятого, пройшов багато гарячих точок. Крайньою було Дебальцеве. Там і отримав поранення.
Використав був я, як кажуть, е- п'ятнадцять Б К, це е, калібр чотирнадцять і п'ять, і в мене, знаєте, в процесі цього е, вилетів пламеногаситель. І куди я б не став на позицію, противник мене бачив. І, звісно, був вистріл з танка, влучання в Б Т Р. Це добре, що не в башню, де я був знаходився, а іменно ззаді Б Т Р, між десантом, ну, хто розуміє, той зрозуміє, між десантом і мотором. Ну, звісно, це ж я подальші дії я не пам'ятаю, бо втратив свідомість.
Далі було тривале лікування та реабілітація. Утім, ветеран не здається, багато допомагає побратимам. А нещодавно натрапив на оголошення про вакансію поліції охорони і без вагань туди звернувся, аби працевлаштуватись. З кінця травня Геннадій відповідає за безпеку історичних артефактів на Хортиці.
І мене і праця, і реабілітація, бо тому що сам дух, отой козацтво, козацтво, блін, воно мене надихає. Багатенько хлопців теж такі, знаєте, що теж проходили ті епізоди і, знаєте, якось вже навчились поглядом даже, от, мімікою спілкування.
У дві тисячі чотирнадцятому пройшов справжнє пекло і Олег Ігнатенко. Ветеран боронив Донецький напрямок, потрапив під обстріл і отримав контузію. Після реабілітації працював в охороні, маючи досвід, пішов до поліції.
Займаємось пропускним режимом, є охороною майна, забезпечуємо охорону саме електростанцій там і запасне обладнання. Досвід дає про себе знати і набагато легше. Стресові ситуації не, не так відчуваю, не так вже я, ну, втомлююсь. Організм звикає і тому набагато легше.
Разом з благодійним фондом «Рубікон волі» поліція охорони допомагає своїм співробітникам. Вони отримують безоплатну психологічну допомогу та реабілітацію.
Це консультації безпосередньо у ветеранському просторі, це може бути індивідуальні консультації або за потреби також можемо збирати групи для групових консультацій. Як для ветеранів, так і для членів їх родин, для дітей ветеранів, для родин загиблих та зниклих безвісті, захисників та захисниць. І також це консультації під час виїздів нашого мобільного ветеранського простору.
Програму реабілітації індивідуально для кожного ветерана розробляють спеціалісти. У фонді кажуть, найчастіше до них звертаються після мінно-вибухових травм, а також з болями у спині.
Якщо пацієнт приходить, ну, людина, ветеран або ветеранка, і каже, що хоче покращити функцію, не знаю, ходи, краще ходити, не хромати. Тобто ми оцінюємо стан, чого, що йому заважає, ознайомлюємося з документацією і підбираємо все, щоб він міг ходити без допоміжних засобів, тобто без костилів, без паличок, а самостійно.
Наразі у підрозділі поліції охорони двадцять вісім ветеранів, дванадцять з них працевлаштувались цього року.
У них вихована дисциплінованість, вони більш стійкі до якихось тривалих, витривалих навантажень. Деякі з них вже мають і групи інвалідності, ну, тим паче вони дуже стійкі, вони пройшли тяжкий шлях.
Поліція охорони запрошує всіх ветеранів, хто хоче продовжити службу, приєднуватись до них. Аліна Мельничук, Наталія Юрєва, телеканал М Т М.
Запобігти, врятувати, допомогти. У Кушугумській громаді жителі, які добровольцями працюють при місцевій пожежній частині, пройшли тренінг з домедичної допомоги. Це вісім малокатеринівців, які самотужки згуртувались у добровільне формування цивільного захисту. Чоловіки та жінки різних професій допомагають землякам після ворожих обстрілів. Разом, разом з пожежниками вони виїжджають на місця прильотів та надають першу домедичну допомогу, а у разі необхідності доправляють до медзакладів. Навчання для них проводили інструктори методичного центру. Протягом трьох годин відпрацьовували допомогу людині без свідомості та серцево-легеневу реанімацію. Вдосконалювали й навички, як діяти при ранах, кровотечах та опіках.
І ми накладаємо якомога вище до приплеччя там.
Вище. Тобто у нас за легендою поранення відбулося десь на згибі руки, де найближче розташовані кровоносні судини, тому накладення турнікету, от рука вже не міє, то це означає, що турнікет накладений правильно. Маркувальна стрічечка. На цій маркувальній стрічечці зазначається час накладення турнікету.
Я вирішив, що так от, ну, краще я зможу допомагати людям, я, я хочу допомагати людям. Прильоти по Конкринівці, по Кушугуму, по Балабіну у нас бувають, і, ну, з міста до нас не їдуть одразу ніяк, доки їм не дозволять.
Жителі громади, які долучились до добровільного руху, кажуть, ворог все частіше атакує територію, тому ці навички вкрай необхідні.
Давно в школі ще проходила ці навички, але бувають такі ситуації, да, ми живемо в Малокатеринівці, і, да, на жаль, трапилось, допустим, з моєю колегою, з чоловіком, коли прилетів біля нашого двора дрон в машину, і довелося надавати першу домедичну допомогу, бистро згадавши всі навики, які були.
В машині навіть лежав турнікет, ти просто про нього не вспомнив, тому що твоя машина вже злетіла в небо, а чоловік вщент ранений. <laughs> Моя колега мене просто попросила вийти на двір і сама надавала допомогу моєму чоловікові, а швидку допомогу, на жаль, ми чекали цілу годину.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.